Я, дівчатка, сьогодні в ударі. Ще ж усі рибку запекла, бачите? Запекла, а як же? Ну, хай трошки схолоне, ми зараз з'їздимо на Нову почту, я його попробую. Розкажу, що я йому робила, хоча попробувати можна і так, бо я ж можу ж і не витримати. Так же ж гаряче. Гаряче. От. І розкажу це. Я вам казала, що це рецепт підписниці моєї. Я ж культурна. Ну, я ж культурна, не буду ж над всією цією баділою нямать. Ох, і добре. Дівчата і хлопці. Оце воно. Боже мій, дякую за рецепт. Розкажу, приїду, я все покажу, я знімала, просто зараз нема часу. Ох, і добре, капець. Ну і готую рибу по рецепту моєї підписниці. Форму для запікання викладаємо рибку, філе покришене кубиками і посолене. Покришила і посолила. Ну, скільки рибки, це все <laughs> робиться на око, дівчатка, все залежить від форми, від кількості людей, чи вам треба на кілограм риби зробити, чи на пів кілограма. Ну, у мене тут і не кілограм, і не пів кіла, десь посередині. <laughs> Грам 700 є. Кубиками гарними покришила і посолила. Так, це в нас перший шар у форму для запікання. На рибку натираємо моркву на великій тертушці. Ну, у мене такі дві середні морквинки. І ось три невеликих цибулинки покришила кубиками. Викладаємо зверху на моркву. По цибулі затираємо сиром. Це кусок сиру <clears throat> смоктала в роті. Такий сир добрий, що це капець. У мене тут сиру трьох сортів. Дуже смачний. І зверху тепер майонезом. Я не знаю, скільки майонезу треба. Ну, зараз отак, а тоді ще ложкою розмажу і в духовку. Ну, дівчатка, ставимо рибку нашу в духовку на 180 чи 200 градусів хвилин на 40-60.
Смарт-годинник Ультра 2 – це не просто смарт-годинник, а це щоденний персональний ваш асистент. Це помічник, без якого просто вже не можна обійтись у нашому сучасному повсякденному житті. Саме цим смарт-годинником користується мій дідулик. Він дуже розумний, простий у використанні, багатофункціональний, має яскравий AMOLED дисплей, він дуже чітко показує навіть у сонячну погоду, насичені кольори. Ну, просто клас. Підходить до будь-якого образу, він взагалі універсальний. Можна до спортивного, можна до ділового, до повсякденного. Мені взагалі саме цей годинник дуже подобається на чоловічій руці, хоча можна носити і жінкам теж. Виглядає дорого-багато, а насправді доступний кожному. Саме цим смарт-годинником ви зможете прийняти і здійснювати дзвінки, всі повідомлення передивитись на годинничку, які приходять до вас на телефон. Інстаграм, Телеграм-канал, Фейсбук, меседжер, просто смс-повідомлення, абсолютно все. Також промоніторити можете своє здоров'я, багато спортивних режимів управління камерою, голосові Siri та Google помічники, калькулятор, календар і багато-багато іншого. Є абсолютно все. Я вам рекомендую саме зараз замовити ось такий смарт-годинник чи собі, чи комусь на подарунок, тому що з кожною партією ціни ростуть. Ну, ви самі розумієте. А поки доступні ці годинники, придбайте. У магазині «Електроточка» лише якісний товар за доступними цінами, обов'язково з гарантією і турботою про вас. На пошті товар перевіряєте, лише потім оплачуєте. Перед відправкою вони теж перевіряють, заряджають для того, щоб ви теж змогли перевірити. Є обмін, є повернення протягом 14 днів, також є підтримка по любих питаннях. Навіть якщо вже ви раніше його купили, у вас виникли якісь запитання, можете сміло до них звертатися. А ще в них є нова послуга – оплата частинами. От ви вже зараз можете замовити собі смарт-годинник, ним користуватися, а оплату розділити до 6 платежів. Це дуже вигідно. Ви не переплачуєте, ви незамітно собі виплатите і будете мати смарт-годинник. Ну і при замовленні товару обов'язково вкажіть, що ви від мами Жани, і отримаєте приємний бонус до покупки. Не втрачайте таку можливість. Супер. Я, дівчатка, сьогодні в ударі. Ще ж усі рибку запекла, бачите? Запекла, а як же? Ну, хай трошки схолоне, я його попробую. Хоча попробувати можна і так, бо я ж можу ж і не витримати. Так же ж гаряче.
Гаряче. От. І розкажу це. Я вам казала, що це рецепт підписниці моєї. Я ж культурна. Ну, я ж культурна, не буду ж над всією цією баділею нямать. Ой, добре. Дівчата і хлопці. Оце воно. Боже мій, дякую за рецепт. Ох, і добре. Капець.
Батько дежурить сьогодні на кухні. Салатик, пюрешечка, рибка з ковбаскою і гуляш на вечерю. А? Не пропадемо.
В прямому ефірі, да? Так я ж вже в прямому. Сейчас камеру протру, подождите. О, порядок. Ой. Всім привіт! Перший раз, перший раз. Привіт, привіт. Доброго вечора. Привіт. Добрий вечір. Привіт, привіт, привіт. Перший раз хвилююсь. Доброго вечора. Доброго вечора. Привіт. Я вас теж рада бачити. Доброго вечора, доброго вечора, доброго вечора. З праздником вас, з праздником. Мене не видно. Чого не видно? Ну, перший раз, може, де щось і не видно. Добрий вечір. Ми з України. Добрий вечір, дуже приємно. Добрий вечір. Щастя вам також. Доброго вечора. Доброго вечора.
Хвилююсь, а як? Перший раз. І вас зі святом. Дякую. Добрий вечір, зі святом. О, помощники помагають. Добрий вечір. Доброго вечора. Дякую вам велике, зі святом вас. Ой, хорошо, що видно. Хвилююсь, бо перший раз. Як на екзамені. Зі святом вас, здоров'я, перемоги. Вам також навзаєм. Дякую. Доброго вечора. Дякую. Дякую, збережу перший раз, а як же це для мене таке просто, як правильно сказати, я так хвилююся, чесно. Вінниця, привіт. Доброго вечора. Доброго вечора. Привіт з Бучі. В Бучі була. Привіт, Бучі. Тримайтесь там. Лубни — це батьківщина моєї бабусі, значить моя. Зі святом вас. Доброго вечора. Бровари. Дякую, я вас теж всіх обожнюю. Ну як же не хвилюйтесь? Ну от хвилююсь і все. Ще там на задньому плані собачки допомагають. Харків, тримайтесь, я з вами. Дніпро, Кропивницький. Доброго вечора, Танюша, доброго вечора, Бородянка, тримайтесь. Доброго вечора. Ромни — це родина. Чернігівщина, там родичі живуть. Танюша, бачу вас. Вас зі святом. Жаночку не знаю, як підключити, я ще не вмію. Зі святом. Обіймаю, Танюша. Запоріжжя, тримайтесь. Полтавщина — це батьківщина. Дякую. Кіровоградщина, Коломия, Одеса, Конотоп, Кременчук, Одеса. Люблю всіх. Львов. Воронків, дякую. Привіт з Одеси, привіт з Прилук. Мене кума з Прилук. Це ж я перший раз хвилююся. Я тоді як привикну, так буду. Зі святом вас, дуже-дуже велике дякую. Кривий Ріг.
Полтавщина, Охтирка, ой, вообще привіт. Біла Церква, добрий вечір, Біла Церква. Італія. Київ. Да, після перемоги всі до мене. Хмельницький. Ой. Львов, Суми. Я сейчас буду плакать. Житомир. Микитівка. Ох, нічого собі, Микитівка. Во, привіт. Березань. Березань. Все хорошо. Бердичів. Не буду. Все хорошо. Це я від хвилювання і від радості. Чернівці. Ой. Все добре, Дніпро. Ой, дякую вам велике. Я просто наскільки хвилююсь, того і плачу. Все хорошо. Це сльози щастя, радості, що ви зі мною, що я перший раз в ефірі, що в мене вийшло. Івано-Франківськ. Ой. Вінницька область. Київщина, вся Україна, Обухів, привіт. Дякую вам велике. Дякую. Харків, тримайтесь. Дякую вам, дякую. Знаєте, я, мабуть, буду частіше тепер виходити в прямі ефіри. Трошечки я, ну, і камера в мене не зовсім протерта, я просто, ну, якось так хвилююсь дуже-дуже. Привіт з Харкова, вам привіт великий, Вінниця. Дуже хвилююсь. Тепер уже я ось підучусь, то буду часто виходити в прямі ефіри і будемо розмовляти про ті чи інші теми. Черкаси. Ма там подружка в Черкасах, Світочка, підписниця. Дякую, я вас теж всіх люблю.
Білопольський район, та це ж моя батьківщина, з Польщі. Дякую вам. Дякую, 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 обіймаю. Київ. Київ тепер теж вже мій город рідний. Волинь. Вишневе, о, тут рядом. Дякую вам велике, дякую. Суми, мої рідні Суми. Миколаївська область, тримайтесь, рідненькі. Мукачево, Сумська область. Суми — це взагалі, ну, це біль. <laughs> Дякую. Гадяч. Чернігів. Я вас всіх люблю. Дякую вам велике. Я просто того, що перший раз і дуже хвилююсь. Я вас всіх обіймаю, всіх дуже-дуже люблю. Буду почаще виходити в такі прямі ефіри і будемо спілкуватися. Дякую вам. Стамбул. А син мій за кордоном. Дякую вам велике. Дякую. Дякую, люблю, обіймаю. На сьогодні вистачить, бо вже рука болить, дуже хвилююсь. Я вас всіх дуже-дуже люблю. Буду почаще виходити в ефіри. І так мені дуже-дуже приємно. Яночка в другій кімнаті. Це ж вона мені все налаштувала, я би сама не змогла. З Березані. Березань була і буду. Одеса була. В Одесі в самій не була. Дякую. Вам дай Бог теж здоров'я, миру, щастя. Всього вам самого найкращого. Ой. Тростянці буду, в вересні обов'язково буду. Тростянець, ви там держіться, кріпіться. Тростянчани, ви взагалі молодці. Херсонська область, кріпіться, Суми, Дніпропетровськ, всіх люблю, всю Україну, Львівщина. Ой. Зі святом вас усіх. Домовимося з мамою Жанною, будемо виходити удвох в прямий ефір, якщо вона буде тільки не проти. Надо, я просто ж надо, щоб десь телефон поставити, бо болить дуже рука. Я ж просто перший раз. Лохвиця. Ой. Мама Жанна вже приїхала сьогодні на місці.
Дякую вам. Дякую, обнімаю, дякую. Всього вам найкращого. Вас всіх вітаю зі святом. Всім бажаю миру, добра, щастя, всього вам самого найкращого. Буду виходити часто-часто і дякую за приємні моменти спілкування. Вам всього самого найкращого бажаю. І до побачення, до нових зустрічей. Обов'язково буду виходити. Фух.